В облдержадміністрації посеред березня вирішили обговорити виконання минулорічного бюджету. Тут нагадали, з видатками по так званих захищених статтях проблем не було, а от дохідну частину казни не виконали на вісім з половиною мільйонів гривень. Фінансисти пояснюють, далися взнаки перебої з роботою Карпатнафтохіму та інші труднощі.
Не виконали ми план по платі за розміщення тимчасово вільних коштів місцевих бюджетів в сумі три цілих шість десятих мільйона гривень. Не донадійшли до обласного бюджету концесійні платежі, а це сімсот дев'яносто два цілих чотири десятих гривень, і також не надійшли інші надходження, які були заплановані в сумі шістсот дев'яносто вісім цілих чотири десятих тисячі гривень.
Після загального підсумку від департаменту фінансів про виконану роботу взялися звітувати інші управління. Окрім зарплати і оплату енергоносіїв, тут змогли освоїти шість мільйонів на капітальні ремонти п'ятнадцяти об'єктів і продовжили зводити нові освітні установи.
Продовжується реконструкція приміщення Солотвинської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Виготовлюється проектно-кошторисна документація на будівництво другої черги Черчинського навчально-реабілітаційного центру для дітей з порушенням опорно-рухового апарату, реконструкція приміщення другого спального корпусу та будівництво спортзалу Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату у Надвірні.
Разом з тим освіта не розрахувалася перед надавачами інших послуг на сім мільйонів гривень. Майже два мільйони за роботи в минулому році винна й медицина. Через проблеми з казною обласна кампанія на боротьбу з онкозахворюваннями профінансована лише на третину. Є й борги перед Росією.
Обслуговування магнітно-резонансного томографа, технічне обслуговування, підзарядка гамма-терапевтичних апаратів. Ви знаєте, що це дорогезне, і ми в тому році десь не розрахувалися, ще ми винні Росії, може й не віддамо, більше як п'ятсот тисяч гривень.
А от установи соціального захисту у дві тисячі чотирнадцятому війшли з боргом у майже вісімсот тисяч гривень. Бюджетники сподіваються на повернення грошей ще цього року.